Що таке ацетон або синдром циклічної рвоти у дитини? І чому це виникає? Як можна зрозуміти, що у дитини розпочинається напад циклічної рвоти? І чи можна це зупинити? Що робити, якщо дитина вже блює? Які ризики для здоров'я такої дитини? Чи може дитина перерости? Що робити, щоб відновити здоров'я дитини? Вітаю! Мене звати Людмила Черкаська. Я клінічний нутриціолог, фітотерапевт, реабілітолог. І сьогодні відповіді на ці важливі питання нам надасть Людмила Миронюк, лікар з досвідом понад 35 років, клінічний нутриціолог з досвідом понад 20 років, експерт медицини здоров'я. Отже, Людмила Вікторовна, що таке ацетон у дитини і чому це виникає?
Добрий день, дорогі друзі. Дякую, Людмила, за запитання. І дійсно, сьогодні у нас буде дуже важлива і актуальна тема, тому що ця проблема з ацетоном у дітей, вона зараз останнім часом дуже шириться швидко, дуже набагато частіше зустрічається, ніж це бувало раніше. Треба розібратися, чому, і ми, як клінічні нутриціологи, займаємося тим,